Усім привіт! З вами Alina Paradise Balfour. І сьогодні я, Аліна, вирішила провести рекламу для того, щоб ви знали, які сладості лучше з'їсти на перекус. Вот я вам покажу такі от слайди. Слайд вот такой сладости. Слайд вот такой сладости. Вот такой сладости. І вот такої сладості. І зараз я ці всі сладості оживу. Це у нас Твікс. Дуже вкусний перекус. Міленіум такий. Бачите, з клубничкою. Міленіум просто з молочним пористим шоколадом. І Лайон. Я, кстати, такого ще Лайона не бачила. Заходьте в супермаркет і шукайте цей Лайон. Я сама його ще не відкривала і не пробувала. Вибачте, що я так довго не знімала відео, тому що в мене були проблеми. Якби в мене не було проблем, в мене просто не получалося. Тому так сталося. Я сама не розумію, чому в мене так довго не виходять ролики на мій канал. Ну що ж, давайте попробуємо ці сладості. Я почну з Міленіуму. Так. Розкриваємо. Тут у нас така от шоколадна конфета. Я зараз її спробую. А внутрі вона така. Бачите? Дуже вкусний перекус. Я думаю, що кожна дитина порадується такій от вкуснятині. Так. Дальше. Я попробую такий Міленіум з клубникою і з пломбіром.
Я раніше ніколи не їла шоколад з клубнікою і пломбіром. А ви напишіть мені в інстаграмі під новим постом. Нагадую, мій інстаграм називається 09A32. Тут малинове варення. Дивіться. Тобто не малинове, а клубничне. Да, це було непогано. Сочетання фрукта і пломбіра, і ще й шоколада. Дуже вкусний перекус. Я думаю, вам должно сподобатись. Тепер я відкриваю Lion. Я думаю, що всі вже пробували Lion. Я попробую оце, може, він вкусніше тих предыдущих, які я пробувала. Обычный Lion. Обычный Lion, нічого такого. Мені кажется, що з цими батончиками можна стільки ідей придумати. У мене навіть вже з'явилася ідея для наступного відео. Но я вам не скажу, це буде секрет. Тепер пробуємо Twix. Я думаю, що ви цю сладость просто обожаєте, тому що я Twix не їла вже десь років так 2-3. Твікс упав. Упав Твікс, представляєте? Не хочу, щоб я його пробувала. Но я все-таки розкрию і попробую його. Ну ж треба ж це все діло попробувати. Твікс — це такі палочки. Ну, ви знаєте, які вони, тому і запах карамелі, це просто вкуснятина.
Обичне печиво, карамель і шоколад. Ну все, ці всі сладості ми попробували. Скажу по правді, я не дуже люблю цукерки, які шоколад і желе. Мені це просто, не знаю, мені просто це не подобається. Шоколад та й плюс желе. Як це його можна їсти? Скажіть мені, як це його можна їсти? Ну, а так то бувають конфеты желе і шоколад сочетаемі. А буває така дрянь підсовують, що просто його не можеш їсти. От не можеш, ти і все. Я вам скажу, що наступне відео буде проводитися в необичному ракурсі. Може, я кудись піду. Куди, поки що не скажу, тому що якщо я вам це зараз скажу, то це для вас вже не буде секретом. Ну, ви самі знаєте, ви ж багатьох блогерів дивитеся та і знаєте, що вони не мають права говорити то, що вони мають знімати в наступному відео. Я теж блогер, я не маю права говорити свою ідею підписчикам вам, тому що тоді відео не будуть інтересні, якби ці всі ідеї будуть розгадані, все. Ну, а так то все добре. Я, наверно, знімлю відео вівторок. Ну, це не точно ще. Наверно, я зніму відео в четверг. В четверг в мене свободний день, цілий день з часу до 12, тому я зможу зняти відео для вас в четверг. Так що ждіть моє відео в четверг.
Ну що ж, я вже буду з вами прощатися. Мені потрібно вже скоро ложитися спати. Я вам теж бажаю солодких снів, комусь доброго ранку, комусь хорошо поїсти, <laughs> так як це я зробила. Ось тільки що з цими сладостями. І на все добре вам, щоб ви були, можна так сказати, з наснагою на наступне відео. Якби, щоб і в мене була наснага на наступне відео, і у вас наснага, щоб подивитися моє наснагнене відео. Всім пока! Підписуйтесь на мій канал Alina Paradise Balfour і ставте лайки. Я думаю, що це відео вам сподобалось. Пока!